Я втратила контакт з соціумом ще до війни, до 22-го року. Ось, і на вулиці я була отак повноцінно, а в серпні того року. І за проблем з пандусами в під'їзді. Тому отако вийти в соціум, <laughs> коли все не так легко і просто по фізиці, то виклик.
Своєрідним викликом для лучанки Аліни стала хода безбар'єрності, яка відбулася 8 липня біля Волинської обласної адміністрації. Для багатьох це можливість на власному досвіді перевірити, наскільки місто готове приймати людей з інвалідністю.
Підтримати людей, як це і війти їхнє положення, от, якось так. Тому ми підтримуємо, тому що ми за це, я кажу, також ми маємо бути обізнані. Я кажу, поки на собі не відчуєш це, да, практика, нічого не будеш знати.
Організатором ходи є голова громадської організації «Зруш скелю» Євген Сивопляс. Він вже не вперше разом з іншими активістами влаштовує такі перевірки. Ділиться, що головною їхньою метою є привернути увагу, аби поліпшити умови для людей з інвалідністю.
У нас сьогодні чергова хода безбар'єрності. Це вже четверта. Ми будемо робити її один раз на місяць. Мета цього заходу – привернути увагу суспільства, влади, бізнесу до поліпшення безбар'єрного простору в місті, в області, в цілому в Україні.
Всі зібрались в обумовленому місці, і хода безбар'єрності розпочалася.
Є перепона та, що ти не можеш, і якщо тебе нерухома нижня частина тіла, то ти просто падаєш і все.
Та складно не нам, складно тим, хто кожен день так їздить. Тому що це дійсно проблема. Мінімальний бар'єр, і ти вже не їдеш.
На тротуарах дуже багато бар'єрів, дуже болять руки, і ти розумієш, що без допомоги ти не справишся. Треба в когось просити допомоги, щоб тобі допомогли.
Як зазначає Павло Мазилюк, голова організації «Просторовий рух», проблем у Луцьку чимало і кожна потребує швидкого вирішення.
Нещодавно ми проводили ходу безбар'єрності по Соборності. Там ні одного по тій стороні, що ми досліджували, ні одного доступного комерції не виявили. Просто ні одного. І деякі були помилки, це просто пониження одного бордюру. Тобто все йде нормально, але є один бордюр, який просто не понижений, і вона вже є недоступною.
Своєю чергою представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Наточій теж поділилася думками, як можна повпливати на вирішення проблем інклюзивності та на що варто звернути увагу, щоб покращити пересування незрячих та людей в кріслах колісних. За словами Алли Наточій, без достатнього фінансування змін не буде.
Всього на ці проблеми, де створювати безбар'єрність для людей, це і пандуси, і ремонти прибудинкові, то виділено лише 3 мільйони, включаючи з тими двома, які я все ж таки наполягла, що були передбачені. Відповідно, якби коли на це не звертати уваги, не аналізувати, не контролювати, нічого не буде робитися.
Активісти й надалі продовжуватимуть робити подібні перевірки, щоб досягнути своєї мети – зробити місто Луцьк доступним для людей з потребами, що виникають внаслідок інвалідності, чи то тих, хто пересувається на кріслі колісному, чи то тих, у кого порушення зору або ж слуху. Адже Луцьк має бути комфортним містом для всіх його мешканців.